Музей історії рідного краю, що відкрився у 2021 році у бібліотеці філії номер 18 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, є особливим серед подібних музеїв старожитностей. Особливістю музею полягає його інформативність. Окрім власних експонатів, деякі з них дійсно власно унікальні. Музей має збільшені репродукції старовинних географічних карт, на яких позначено наше поселення Вітовка, Виноградна криниця. Музей являє собою віруалізацію амфор від елінської доби до ужиткового інструменту, посуду, одягу, засобів зв'язку, предметів побуту і знарядь праці ХХ століття. Всі предмети упорядковано відповідно хронологічного порядку від найдавніших часів і до сьогодення. В музеї представлено чотири періоди з початку заснування Вітовки – 1399-1789 роки, Богоявленськ 1789-1938, Жовтневе 1938-1973. Корабельний район приєднали до міста Миколаєва у 1973 році, а також археологічні знахідки, козацтво Жовтневщини, оголошення незалежності. Відносно новою локацією музею, яку почали створювати у 2023 році, є патріотична панорама, присвячена героям Корабельного району, міста Миколаєва, Вітовщини, військовим, тероборонцям, добровольцям, які стали до лав ЗСУ з початку війни Росії з Україною та віддали своє життя за Україну. І кожен українець мусить знати героїв, що воюють до кінця. Друга частина музею – це кімната Богоявленської господині. Вона інстальована старовинними меблями кінця 19-го, початку 20-го століття. Це дерев'яні стільці з шкіряними вставками, круглий стіл, дермантиновий солом'яний диван з дзеркалом, різний дерев'яний буфет, зібрані колекції стародруків жителів району, колекція фотоапаратів, найстаріший 1890 року, мегафон, друкарська машинка, колекція значків, марок, розповіддю про Богоявленськ у період Другої світової війни є репродукція картин німецького художника Макса Омайера із зображенням Богоявленського храму Святого Духу. Картина також є інсталяцією, що нагадує нам про Богоявленськ кінця XIX століття. В музеї проходили виставки місцевих майстрів та художників, виставка стародруків, кераміки, гончарних виробів, вишиванок, картин молодих художників-аматорів Корабельного району, виставка церковних речей, виставка старовинних ялинкових прикрас та інші. Зараз діє виставка стародруків. В музеї проходять екскурсії, відвідувачами яких є жителі району, учні ліцеїв та гімназій. Ми дуже раді бачити всіх і запрошуємо завітати до нашого музею, який розповість нам про Вітовщину, Богоявленськ, Жовтневе, Корабельний район. Дякуємо всім, хто допомагав створити наш музей до 2021 року. Дякуємо всім бібліотекарям і краєзнавцям, які працювали над тим, щоб зібрати експонати та матеріали, стародруки, артефакти, а також багато різних документів, які розповідають про існування Вітовки. Дякуємо всім, хто зараз збирає артефакти, хто допомагає нашому музею. Запрошуємо всіх до Музею історії рідного краю Вітовщини.